Говард Філіпс Лавкрафт. Неназване. Одного осіннього вечора ми сиділи на занедбаному гробівці XVII століття посеред стародавнього цвинтаря в Аркхемі і міркували собі про тих, кого не називають. Спрямувавши погляд на велетенську вербу, в стовбур якої майже повністю вросла старовинна могильна плита без напису, я взявся фантазувати з приводу того явно не тутешнього і взагалі страшно сказати якого харчу, який витягують ці гігантські корені із сирої цвинтарної землі. Мій приятель невдоволено зауважив, що все це абсолютна дурня, позаяк тут уже понад 100 років нікого не ховають, отже у ґрунті не могло бути нічого такого особливого, чим би могло харчуватися це дерево, крім цілком пересічних речовин. І взагалі, додав він, уся ця моя безперервна балаканина про те, що не називають, і що нагадують пусте дитяче лопотіння, цілком гармоніює з твоїми нікчемними успіхами на літературній ниві. На його думку, у мене є якась нездорова схильність закінчувати свої оповідки описами усіляких жахливих видовищ і звуків, які позбавляють моїх персонажів не лише можливості і дару мови, а й пам'яті, в результаті чого вони навіть не можуть слова мовити про те, що сталося. Усім, що ми знаємо, заявив він, ми зобов'язані своїм п'ятьом органам чуттів, а також релігійним переконанням. Отже, не може бути і мови про такі предмети або явища, які б не піддавалися або суворому опису, що ґрунтувався на достовірних фактах, або тлумаченням у дусі канонічних богословських доктрин, як останніх найкращих догм конгрегаціоністів із усіма їхніми модифікаціями, принесеними часом і сером Артуром Конан Дойлом. З моїм приятелем речки. Він був директором східної середньої школи, а народився і виховувався у Бостоні, де й набрався такого характерного для жителя Нової Англії самовдоволення, яке вирізняється глухотою до всіх вишуканих обертонів життя. Він дотримувався думки, що коли щось і має реальну естетичну цінність, то це наш звичний, буденний досвід, і що митець не повинен видобувати з нас сильні емоції за допомогою захопливого сюжету і зображення глибоких переживань і пристрастей, а підтримувати в читачах розмірений інтерес і виховувати смак до точних детальних звітів про пересічні події. Особливо ж чужа йому моя зайва зосередженість на містичному і нез'ясованому, бо незрівнянно глибше віруючи у надприродне, ніж я, він терпіти не міг, коли потойбічне зводили до рівня буденності, перетворюючи його на предмет літературних вправ. Його логічному, практичному та Практичному та тверезому розуму ніяк було не зрозуміти, що саме в ухилянні від життєвої рутини і в довільному маніпулюванні образами і уявленнями, які підганяє здебільшого наша лінь і звичка під засмальцьовані схеми реального життя, можна черпати надзвичайну насолоду. Усі предмети та відчуття мали для нього раз і назавжди визначені пропорції, властивості, причини та наслідки. І хоча він невиразно усвідомлював, що людська думка інколи може зустрічатися з явищами та відчуттями аж ніяк не геометричного типу, що зовсім не вкладається в рамки наших уявлень і досвіду, він усе ж вважав себе суддею, повноважним проводити умовну межу та видаляти із зали засідань усе, що не може пізнати та випробувати пересічний громадянин. Кінець кінцем він був майже впевнений у тому, що не може бути нічого по-справжньому незвичайного, і саме це слово ні про що йому не казало. Намагаючись переконати цього самовдоволеного ортодокса, котрий засмічував ефір, я чудово усвідомлював свою марність ліричних і метаморфічних аргументів, але було в атмосфері нашого пообіднього диспуту дещо таке, що спонукало мене вийти за рамки буденної дискусії. Напівзруйновані плити, патріархальні дерева, гострі дахи стародавнього містечка, притулку відьом і чаклунів, обступили кладовище зусібіч. Усе це вкупі спонукало мене стати на захист своєї творчості, і незабаром я вже таврував ворога його ж власною зброєю. Перейти у контратаку, втім, було не надто складно, бо я знав, що Джоел Ментон вельми чутливий до розмаїтих бабусиних казок і забобонів, які б не прийняла в наші дні всерйоз жодна більш-менш освічена людина. Маю на увазі такі повір'я, як от те, що після смерті людина може зголошуватися у найвіддаленіших місцях, або ж що на вікнах навіки вкарбовуються предсмертні образи людей, котрі споглядали з них усе життя. Серйозно ставитися до того, про що перешіптуються сільські пліткарки, заявив я насамперед, ані трохи не краще, аніж вірити у посмертне існування деяких безтілесних субстанцій, окремо від їхніх матеріальних двійників, а також у явища, що не вкладаються у рамки звичних теорій. Бо якщо правда те, що мрець здатен передавати свій видимий або відчутний образ у просторі і часі, то як же можна називати безглуздими гіпотези про те, що покинуті будинки населені дивовижними істотами, які мають органи чуття, або що старі цвинтарі накопичують у собі розум поколінь, жахливий і безтілесний? І якщо всі властивості, які ми приписуємо душі, не коряться жодним фізичним законам, то так чи інакше вже неможливо уявити, що після фізичної смерті людини продовжує жити якась суто духовне єство, котре набуває такої форми або швидше безформності, яка їй потрібна для існування.
для спостерігача абсолютної і навіть саме неназваної сутності. Й узагалі, коли міркуєш про такі речі, то найкраще залишити у спокої так званий здоровий глузд, який у цьому випадку означає не що інше, як елементарну відсутність уяви та гнучкості розуму. Саме це я висловив Ментону як дружню пораду. День хилився до заходу, але нам навіть було невтямки закінчувати бесіду. Ментона, схоже, анітрохи не чіпали мої аргументи, а й він продовжував оскаржувати їх із упевненістю у своїй слушності, яка, ймовірно, допомогла йому в успіхах на освітній ниві. Я ж мав у запасі іще достатньо вагомі аргументи, щоб не остерігатися поразки. Стемніло, у деяких вікнах замерехтіли вогники, але ми не намірялися покидати своє зручне місце на гробівці. Мого прозового товариша, мабуть, аж ніяк не турбувала ані глибока тріщина, що зяяла у порослій мохом цегляній кладці одразу за нашими спинами, ані суцільна пітьма, що запанувала навколо, спричинена тим, що між надгробком, на якому ми розсілися, і найближчою освітленою вулицею, височіла напівзруйнована нежитлова будівля, споруджена іще у XVII столітті. Тут, у цій непроглядній темряві, на напівзруйнованому гробівці, неподалік від покинутого будинку, ми безкінечно теревенили про неназваних. І коли Ментон нарешті втомився глузувати, я розповів йому про один жахливий випадок, що стався насправді, і ліг в основу мого оповідання, над яким він потішався найбільше. Ця новелла називається «Вікно на горищі». Її опублікували у січневому випуску «Вісперса» за 1922 рік. У багатьох містах країни, особливо на півдні та на Тихоокеанському узбережжі, журнали з цією оповідкою навіть прибирали з прилавків, задовольняючи скарги людей із слабкими нервами. Ідіотів. Однак лише Нова Англія виявила неабияку частину незворушливості і лише стенала плечима у відповідь на мою ексцентричність. Передусім, стверджували мої критики, така горезвісна істота просто біологічно неможлива, і те, що я про неї повідомляю, є всього лише однією з версій поширеної сільської байки, яку Коттон Мезер лише через надмірну довірливість вставив у свою сумбурну християнську велич Америки. Причому автентичність цієї нісенітниці настільки сумнівна, що цей поважний автор навіть не ризикнув назвати те місце, де стався той жахливий випадок. І вже зовсім просто нестерпним було те, як я розвинув та ускладнив голу канву стародавнього містичного сюжету, тим самим остаточно викривши себе як легковажного та претензійного графомана.
Мезер і справді писав про появу на світ якоїсь істоти, але хто, крім дешевого сенсуаліста, міг би повірити, що вона зуміла вирости у плоті та крові й узялася ночами зазирати у вікна будинків, а вдень ховатися на горищі покинутого будинку? І так тривало доти, доки через століття якийсь перехожий не побачив її у вікні на горищі, а потім так і не зміг пояснити, чому у нього посивіло волосся. Волосся. Усе це було схоже на дурниці, притому нестерпні, й мій приятель не забарився погодитися з таким висновком. Тоді я розповів йому про зміст щоденника, який знайшли серед інших паперів родинного архіву менш ніж за милю від того місця, де ми перебуваємо, і датованого 1706-1723 роками. У щоденнику згадувалося про надзвичайні шрами на спині та грудях одного з моїх пращурів, і я запевнив Ментона у достовірності цього свідчення. Я також розповів йому про страшні історії, поширені серед місцевого люду, і які потай передають із покоління в покоління, а також про те, що аж ніяк не в переносному сенсі збожеволів один хлопчисько, який наважився у 1793-му увійти у покинутий будинок, аби поглянути на якісь сліди, які, як вважали, мали бути там. А тож, це був час дорослу людину, котра вивчає масачусетські літописи пуританської епохи, не кине від них у холодний піт. Якими б нікчемними не були наші знання у тому, що ховалося за фасадом подій, але вже по тих окремих жахливих проявах, коли гній виривався і бив ключем, можна виснувати про весь ступінь розкладання. Страх перед чорною магією – ось промінчик світла, який вказує на те жахіття, що панувало у збентежених людських розумах. Але навіть і це дрібниця. З життя виганяли красу, витравлюючи свободу. Ми можемо це помітити по побутових та архітектурних залишках тієї епохи, а також по отруйних проповідях неосвічених богословів. Під гамівною сорочкою з іржавого заліза таїлися дика злість, збочення і сатанинська одержимість. Ось чому винуватець справжній апофеоз неназваних. Жодного слова не пом'якшив Коттон Мезер, коли вибухнув анафемою у тій демонічній шостій книзі, яку не радять читати перед сном. Суворо, немов біблійський пророк у небагатослівній і безпристрасній манері, в якій не вмів натякати ніхто після нього, він повідав про потвору, яку породило на світ щось середнє між твариною та людиною, котре володіє лихим оком, і про безіменного п'яного бідолаху, котрого повісили, незважаючи на всі його протести і лемент, лише за те, що у нього було таке око. На цьому відвертість Мезера вичерпується, і він навіть побічно не натякає на те, що сталося потім.
Можливо, він просто не знав, а може знав, та не наважувався сказати, позаяк усі ті, хто знав, вважали за краще мовчати. І дотепер невідомо, що змушувало їх стишувати голос до шепоту при згадці про замок на дверях, які ховали за собою сходи на горище у будинку бездітного, убогого і похмурого стариганя, котрий встановив плиту без напису на могилі, що її всі обходили стороною. При цьому кожен може ознайомитися з достатньою кількістю ухильних чуток, від яких холоне навіть палка кров. Усю цю інформацію я взяв із знайденої мною сімейної хроніки. Там саме містилася безліч прихованих натяків і непризначених для сторонніх вух історій про істот з лихим оком, які з'являлися вночі, то у вікнах, то на безлюдних лісових галявинах. Можливо, саме одне з таких створінь і напало на мого пращура серед ночі на дорозі, залишивши слід від рогів на його грудях і кігтів, схожих на мавп'ячі, на спині. На самій же дорозі знайшли чіткі сліди з відбитками ратиць і чогось, що віддалено нагадувало лапи людиноподібної мавпи. Один листоноша розповідав, що якось їхав верхи у службових справах і побачив цього дідугана, котрий переслідував і гукав якусь бридку істоту, що підстрибом мчала геть. Цікаво, що багато хто повірив поштареві. Достеменно відомо також і те, що 1710 року, в ніч після похорону убогого та бездітного стариганя, на кладовищі чулися якісь голоси, двері на горище відмикати не стали, і будинок залишили таким, як він був, похмурим і занедбаним. Коли з нього долинали звуки, всі сіпалися та перешіптувалися, підбадьорюючи себе сподіваннями на міцність замка на дверях горища. Цій надії наставав край після жахіття, що сталося в маєтку парафіяльного священника, мешканців якого виявили не просто мертвими, але й з роками легенда дедалі більше набувала характеру байки про примар. Причину цього я вбачав у тому, що якщо огидна істота і справді колись існувала, то потім, імовірно, здохла, збереглася лише пам'ять про неї, тим більше жахлива через те, що все тримали в таємниці. За час моєї розповіді Ментон розгубив свою звичну балакливість, і я второпав, що мої слова справили на нього глибоке враження. Коли ж я замовк, він не зареготав, як зазвичай, але цілком серйозним тоном запитав про того хлопчину, котрий з'їхав з глузду у 1793 році і став прототипом головного героя моєї розповіді. Я пояснив йому, навіщо тому хлопчиську свербіло відвідати похмурий покинутий будинок, який усі обходили стороною.
Цей випадок не міг не зацікавити мого приятеля, бо він вірив у те, що на вікнах відбиваються обличчя людей, котрі сиділи біля них. Наслухавши про істот, що з'являлися у вікнах горизвісного горища, хлопчисько вирішив сам поглянути на них і прибіг назад, несамовито волаючи. Поки я розповідав, Ментон сидів у глибокій задумі, але щойно я закінчив, він одразу ж повернувся до свого звичайного скептичного гумору, припустивши, хоча б як передумову для подальшої дискусії, що якийсь протиприродній монстр існував насправді. Ментон, однак, вважав своїм обов'язком нагадати мені, що навіть до найбільшого патологічного перекручення природи зовсім не обов'язково ставитися як до незвичайних або, скажімо так, неописаних засобами сучасної науки. Визначивши, що я віддаю належне його притомності та непохитності, я згадав іще кілька свідчень, які випитав у дуже літніх людей. У цих пізніших історіях із примарами, пояснив я, йшлося про такі жахливі і огидні фантоми, що ніяк не можна припустити, щоб вони мали органічне походження. Це були жахливі примари велетенських розмірів і в найжахливіших подробицях в одних випадках видимі, а в інших лише відчутні. Безмісячними ночами вони ніби пливли повітрям, вигулькуючи то в старому будинку, то біля гробівця позаду нього, то на могилі, де поруч із безіменною плитою пустило коріння молоде деревце. Чи правда, що вони душили і рвали людей на шмаття, як стверджували голослівні чутки, я не знаю, але у будь-якому разі ці примари залишали по собі сильне незабутнє враження. Недарма ж найстаріші із місцевих жителів відчували до них забобонний страх іще якихось тільки два покоління тому, і лише останнім часом про них майже перестали згадувати, що, до речі, й могло слугувати причиною їхньої передчасної кончини. Нарешті, якщо поглянути на проблему з естетичного боку і згадати, яких гротескних спотворених форм набувають духовні еманації, тобто примари людських істот, то не можна не погоджуватися, що навряд чи вдасться домогтися логічного і простого для сприйняття опису та втілення у випадках, коли маємо справу з такою безформною гидотою, схожою на пару, як дух зловісної, потворної бестії, саме існування якої вже є страшним блюзнірством щодо природи. Ця жахлива химера, породжена мертвим мозком диявольського покруча звіра та людини, не являється ним у всій непривабливій наготі, справді всіх відвертих неназваних. Отже, година уже була дуже пізня. Кажан напрочуд беззвучно пролетів повз нас. Він зачепив мене крилом, та й Ментон, ймовірно, теж у темряві його не побачив, але мені здалося, що він махнув рукою. А будинок? Озвався він за деякий час.
Будинок із вікном на горищі зберігся, і там, як і раніше, ніхто не мешкає? А тож, я бачив його на власні очі, його на власні очі. Ну і як? Там щось було? Маю на увазі на горищі або деінде. Там у кутку на горищі лежали кістки. Не виключено, що саме їх і побачив той хлопчак із нервами слабкими настільки, щоб звихнутися, і цього буде достатньо, бо якщо всі ці кістки належали одній істоті, то це було таке страшне чудовисько, яке може привидітися хіба у марині. З мого боку було б блюзнірством не позбутися цих кісток, тому я сходив за лантухом і відтягнув їх до могили за будинком. Там була щілина, в яку я їх і запхав. Тільки не вважай мене за божевільного. Бачив би той череп, у нього були роги сантиметрів по 10 в довжину, а лицьові та щелепні кістки приблизно такі, як і в нас із тобою. Ось коли я відчув, що Ментона, котрий майже притулявся до мене, затіпало по-справжньому, але його цікавість виявилася дужчою за страх. А вікна? Вікна? Вони всі були без шибок. З одного вікна навіть випала рама, а в інших не залишилося й шматочка скла. Уяви собі, такі невеликі у вигляді ромба вікна з ґратами, що вийшли з моди ще до 1700 року. Гадаю, що шибки у них бракувало вже років 100, не менше. Хто зна, можливо, їх вибив той хлопчина. Переказ мовчить щодо цього. Ментон знову вщух, він міскував. «Знаєш, Картере, – нарешті сказав він, – мені б хотілося поглянути на цю оселю. Ти мені її покажеш? Дідько з ним, з шибками, мене цікавить сам будинок і та могила, куди ти закинув кістки. Й інша могила без напису. Ти маєш рацію, в усьому цьому є щось страшне. Ти вже бачив цей будинок, Ментоне. Він стояв перед твоїми очима увесь сьогоднішній вечір. Певний наліт театральності, з яким я промовив останню фразу, подіяв на мого приятеля набагато поважніше, ніж я міг очікувати. Судомно відсахнувшись від мене, він заверещав, немов би його різали, і лемент свій супроводжував таким призвуком, буцімто звільнявся від задухи, бо це волання містило в собі всю накопичену та стримувану досі напругу. А вже ж, треба було чути той зойк. Але найжахливіше полягало в тому, що на нього була відповідь. Не встигло стихнути відлуння, як із непроглядної пітьми долинуло скрипіння, і я здогадався, що прочинилося одне з загратованих вікон у цій проклятущій старій оселі неподалік від нас. Бо більше позаяк усі рами, крім однієї, давним-давно вибили. Я второпав, що це скрипіння видає моторошна порожня рама сумнозвісного вікна на горищі. Потім усе з того ж клятого боку повіяло затхлим повітрям могили, і одразу ж вслід за цим, зовсім уже близько від мене, пролунав пронизливий зойк. Він линув із тієї моторошної гробниці, де покоїлися звір і людина.
Наступної миті удар страшної сили, якого завдав мені невидимий об'єкт, звалив мене з мого скорботного ложа, і я розтягнувся на полоненому корінням ґрунті зловісного кладовища. Тоді як із могили виривалася така пекельна какофонія гамору та здавленого хрипіння, що моя фантазія миттю населила навколишній безпросвітний морок мільтонівськими легіонами потворних демонів. Здійнявся вихор висхло крижаного вітру, пролунав гуркіт обваленої цегли і тиньку, але перш ніж збагнути, що сталося, я милістю Божою зумлів. Не маючи такої міцної статури, як у мене, Ментон, як це часто буває, виявився живучішим. І хоча він постраждав вагоміше, ніж я, ми прокинулися майже водночас. Наші ліжка стояли поряд, і за кілька секунд стало ясно, що ми опинилися в лікарні Святої Марії. Персонал згорав від цікавості, нас обступили з усіх боків і, щоб освіжити нашу пам'ять, повідомили нам про те, як ми потрапили сюди. Виявилося, що якийсь фермер виявив нас опівдні на пустирі за Медоугіл, приблизно за милю від старого кладовища, у тому самому місці, де колись за чутками розміщалася бійня. У Ментона було два серйозних поранення грудей і кілька дрібних різаних і колотих ран на спині. Я відбувся легшими ушкодженнями, зате все моє тіло було вкрите синцями та саднами, дуже дивними на вигляд. Один із синців, наприклад, нагадував слід ратиці. Ментон явно знав більше, ніж я, однак він нічого не сказав здивованим і заінтригованим лікарям, доти поки не вивідав у них усе, що стосувалося характеру наших ран. Після цього він повідомив, що ми стали жертвами розлюченого бугая. Вигадка, на мій погляд, доволі невдала, бо звідки було взятися бику в такому місці? Щойно лікарі та медсестри вийшли, я обернувся до свого приятеля і шепотом, сповненим побожного страху, запитав: «Але, Боже милий, Ментоне, що ж сталося насправді? Судячи з характеру наших ран, це було воно, чи не так?» І хоча я майже здогадувався, якою буде відповідь, він приголомшив мене так, що я навіть не відчував тріумф від здобутої перемоги. «Ні, це було щось цілком інше», – прошепотів Ментон. «Воно було всюди, якесь желе, слиз. І водночас воно мало обриси, тисячі обрисів, таких жахливих, що вони не підлягають жодному опису. Там були очі, і в них прокляття. Це була якась безодня, прірва, втілення вселенського жаху. Картере, це було неназване».